От такі унікальні речі, горщики, старовинні горщики, більш е, новітні, деякі сучасні, ну, скажімо, яким теж вже років, мабуть, десь тридцять-сорок, а можливо і п'ятдесят. І дуже старі мені вже передали, за що я щиро вдячний. І в придачу ще настоящий полотняний, настоящий полотняний мішок. Це також надзвичайно дорога річ на сьогоднішній день. Це настояще полотно. Так що, в кого є і хто ще хоче до різдвяно-новорічних свят отримати якусь рибину, домовимося, то, будь ласка, приносьте. Або телефонуйте, я під'їду, заберу, якщо воно в належному стані. І обов'язково е- дерев'яні колеса до воза. Не забуваємо про те також. А відповідь, запитували мене в коментарях, для чого вам це. Відповідь ви отримаєте з часом, коли буде втілюватися уже отой задум. Це унікальна річ така, під вино, мабуть. Так що так.